Тактильність в парі. Для чого вона взагалі потрібна? Що робити, якщо ваша кохана людина перестала вас обіймати, цілувати? Про що це може взагалі говорити, як це інтерпретувати? А що робити, якщо, в принципі, ваш партнер такий нетактильний, а ви прямо потребуєте оцих обіймашок, поцілунків, спання в, в облипку? А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай. Я відповідаю на ваші питання, тому обов'язково лишайте їх в коментарях. І ще, друзі мої, обов'язково нагадуйте мені, якщо я обіцяла вам відео чи в коментарях для вас записати певне відео, і просто тому що я звичайна людина про це забула. До речі, оце відео, яке ви дивитеся зараз, я для вас відзнімаю тільки тому, що під попереднім відео ви мені лишили саме такий коментар, що Наталю, альо, ви нам обіцяли про тактильність. Отже, друзі мої, тактильність в парі, для чого вона потрібна, чому вона має таке велике значення? Дивіться, зараз поясню. Давайте подивимося на таку філософську модель влаштування людини, з чого взагалі ми всі з вами складаємося. Ми з вами складаємося з трьох частин. Ми з вами складаємося з тіла, ми з вами складаємося із нашої психіки, і ми з вами складаємося з духовної частини. Про нашу тілесну і психічну частину, в принципі, зрозуміло, так? Ну, тіло, воно є тіло, психіка – це наші думки, почуття, переживання, емоції. А духовна частина – це наш світогляд, це те, як ми розуміємо, як влаштований цей світ, це наші певні моральні принципи, наш там світогляд, наша релігія і так далі. Так от, друзі мої, якщо ми говоримо про довготривалі стосунки, про гармонійні стосунки. До речі, я тут призупинюся, дивіться, якщо ви постійно дивитеся мої відео, то я прямо, дивіться, закликаю і підкреслюю червоним маркером, що а, це утопія і бігання ослика за морквинкою в пошуках ідеальних стосунків. Ми не шукаємо, ми не шукаємо з вами ідеальних стосунків, їх не має бути, не може. Але ми намагаємося з вами вибудовувати гармонійні стосунки будь-з ким, розумієте? І в тому числі з нашим партнером. Так от дивіться, коли ми маємо стосунки з нашим партнером довготривалі, стабільні, спокійні, дуже круто, якщо у нас гармонія в наших духовних частинах, ми маємо схожий світогляд, принципи, наміри, мотиви, класно, коли там в релігії, так, ми співпадаємо.
Класно, гармонійно, коли ми не суперечимо один одному в психічній нашій частині, да, там, в почуттях, переживаннях, думках і так далі. Тут ми сходимося. І, звичайно, в тілесності. І от, знаєте, що саме цікаво, оці партнерські стосунки про кохання, це, дивіться, єдині стосунки, у яких дуже надзвичайно важливо і є обов'язковим співпадіння в нашій тілесності. Дуже важливо, щоб у нас не було почуття відрази. От тому що, дивіться, наприклад, у дружбі, там, чи, наприклад, ну, там, де у нас дитячо-батьківські стосунки та багато інших стосунків, в принципі, тілесність як така, вона не грає особливої ролі, так, в нормі. Ми можемо дружити, знаєте, з будь-якою людиною, якщо ми, наприклад, співпадаємо в нашій духовній там, чи психічній частині. Це може бути чоловік-жінка, будь-якого там віку, да, там, будь-якої зовнішності. Але те, що стосується наших партнерів, нашого, нашої закоханості, тілесність відіграє величезну роль. І погодьтеся, коли ми зустрічаємо людину, так, там що відбувається? Оце кохання з першого погляду, оця хімія, оце сподобався, не сподобався, на рівні тілесності. Так? І ми можемо дуже часто головою розуміти, думати, яка класна людина, якою б там вона гарною була б матір'ю, чи він був би класним батьком, да, оце б за такого б заміж вийти. А на рівні тілесності не відбувається конекту. От не подобається, от немає цього тяжіння. А навпаки, там є оце відразу. Да? І часто буває, знаєте, от людина там, ну, запах не підходить. І, і це зараз не про помився чи не помився, там, чи парфум не той, знаєте, от саме тілесний запах, от не підходить, от, от все, от не моє і все. Так? Тому тілесність має величезну роль. І от там, де, знаєте, у людей тілесність не співпадає або втрачається з певних причин, там, знаєте, це такий початок кінця. Тому що там дуже багато напруги, сварок, незадоволеності, і потім там, як наслідок, з'являються якісь коханці, якісь ревнощі, якісь недомовленості, да, і ну, такі пари, там, де зради, тим більше тілесні, там дуже важко потім їх скріпляти, навіть якщо є процес запит до сімейного психотерапевта. Так от, друзі мої, повертаючись до нашої тілесності, так, дивіться, от може бути ситуація, коли тілесності було дуже багато, в принципі, все це було нормально, а потім це починає сходити на ні.
Якось людина там то спати пішла в іншу кімнату, ой, ти хропиш, ой, мені незручно, там я тут поруч з тобою не висипаюся. Дивіться, і оце такий досить тривожний дзвіночок, за яким потрібно приглядати. Тому що так, давайте не будемо одягати рожеві окуляри, це може пов'язано бути із тим, що ваш партнер десь обіймає, цілує, мріє про якусь іншу людину, і з цим потрібно розбиратися. Так, це може бути на рівні фізіологічному. Для прикладу, дивіться, ну там людина захворіла на тонзиліт, да, оці гнойні бляшки в горлі, і дійсно може бути там неприємний запах, і людина не може нічого зробити, відразливо цілувати. Да? І там потрібно, дивіться, там просто потрібно розібратися, там потрібно чесно відповісти на питання, там, що сталося. Так, далі, друзі мої, це може бути відразу там не тілесна, людина може мати класний, прям класне тіло, дуже привабливе, але, наприклад, у духовній частині або психологічній частині щось там не конект, і тоді також може бути, бути якась відраза в цьому місці, не хочеться торкатися, мені не хочеться з тобою контактувати, так? Ось, і тому там треба дивитися, якщо все було окей, потім починається десь втрачатися, там є на це причина, яку потрібно знайти, з якою потрібно обов'язково розібратися, тому що, ну, навряд чи розсосеться саме. Може бути таке, що ваш партнер в принципі не тілесний, не контактний, і там навіть ви можете спостерігати, що ви так просто до людини торкаєтеся, воно так подьоргується. І там потрібно дивитися, чому це так. Причин може бути просто, друзі мої, мільйон, і я не буду витрачати дорогоцінний час для того, щоб вам всі ці причини перечислити. Ви можете сходити на консультацію і розібратися, що там з вами чи з вашим партнером відбувається. Для прикладу, це може бути наслідок травми. От уявіть собі, дитина, до якої торкалася мама, тільки під час побиття, то що там буде з тією тілесністю? Ну, ви розумієте, що нічого хорошого. Тут під час тілесного контакту можуть бути тільки відчуття, що там відрази, страху, небезпеки, тривоги, да, і, знаєте, і тут там просто йде така асоціація. Моя найближча людина, коли до мене торкається, це дуже боляче, образливо і небезпечно. І тому людина, знаєте, обирає, наприклад, контакт там через подарунки, через гроші, через, не знаю, розмови, через якісь, не знаю, дії, але точно не через тілесність. Або це може так виглядати, знаєте, коли у вас просто є сексуальний контакт якийсь, і от ви контактуєте тільки там от в ліжку під час оцього, скажімо так, статевого акту. А тілесності, як прояву ніжності, у вас в парі немає. Тобто, дивіться, от знову таки підкреслюю червоним маркером. Тілесність – це не тільки через статевий акт, да, як такий, початок, кінець. Тілесність – це через ніжність. Тобто, дивіться, забийте собі отаким великим гвіздком в голову. В парі тілесність проявляється через ніжність, в тому числі. Там, де, от, наприклад, уже там бабусі, дідусі, такі там, де уже статевого контакту немає, що у них лишається? У них лишається ніжність. Знаєте, оці бабульки, дідульки, які за ручку ходять. Ви знаєте, у мене дідусь з бабусею, які є для мене таким великим моїм прикладом в стосунках, в, вони там прожили, і бабуся, і дідусь під дев'яносто років, вони обоє до кінця спали разом. Ось, і дивіться, оцей сон разом має велике значення, тому що ви, ну, там, запах один одного постійно, так, тілесні, тілесність контакт, це ж не тільки там про тактильність, да, це там про запах, про е, той же тілесний контакт, про тепло, яким ви обмінюєтеся, так, і якщо, наприклад, протягом дня у вас там не вистачає часу там обійматися, цілуватися, то це можливість вночі побути вдвох разом, поспати разом, це дуже класно, це дуже зближує. Навіть проводили експеримент, що люди, які сплять разом, через вночі дивилися на їх ритм дихання, у них повністю співпадав ритм серця і ритм дихання. Вони дихають, і в них б'ється серце в унісон. Далі, друзі мої, дивіться, якщо у контакт, ну, у вас така оце ж ваш партнер, такий, який тривожно уникаючий тип, він прям боїться цієї тілесності, там потрібно нарощувати ніжність. Яким чином? У вас обов'язково повинні бути контактні ритуали. Це прийшов, пішов, лягаєте спати на добраніч, там чи приобнялися. Да? Якщо людина чинить супротив, скажімо так, так, от там дійсно там мамка била все дитинство, людин, для людини контакт близький – це небезпека, там не треба лізти з поцілунками, да, там що, за руку так, взяли за руку, погладили по плечу, там. Проходить людина поруч біля вас, там, ну, торкніться. Далі що там може бути? От, наприклад, ви лягаєте спати, і, і ви такий там, обійми мене, да? Людина така, ні. Можна тут, знаєте, через жарт. От, наприклад, Якось пожартувати, все, ні, мені все одно, мені холодно, все, зігрій мене, там, і так далі. Да? Щоб, щоб хоча б, хоча б трішечки побути поруч. Там, знаєте, людина, у якої оцей тривожно уникаючий тип прив'язаності, там же ж є в цьому потреба, але чомусь з якоїсь причини це ем, контакт, він стає таким небезпечним, і тому, знаєте, поступово проявляючи якусь ніжність, потрошечку торкаючись до людини, ви можете людині просто показати, що це безпечно, і це потім людина зробить висновок, що це приємно. Потім дивіться, якщо у вас прям сформована така ритуальність, там що взагалі відбувається? Людина настільки звикає до якихось поцілунків, обнімашок в певні моменти, що, наприклад, коли, наприклад, людина йде на роботу, а ви не поцілували, людина зразу така, що сталося? Да? Відразу підіймається тривога не від того, що ви доторкнулися, а від того, що ви вже не доторкнулися. І тут купа параноїдальних тривожних думок в голові, що там, образилась, не образилась, а що, а може розлюбила і так далі. Да? Тому, дивіться, маємо такий зворотній ефект. Далі, що, друзі мої, якщо прям людина, знову ж таки, не контактна і вона там не хоче, щоб ви там лягали на плече, да, ви можете обіймати самі. От, наприклад, дуже часто там чоловік, який не хоче обіймати, ви кажете, давай я тебе обійму. Там так на бічок перевернувся, ви так ззаді обійняли і все. Так? Ну, все одно тепленько, все одно приємно, все одно є дотик. Давайте, дівчата, відходити від цього. Ні, він мене має обнімати. Хто сказав? Не знаю, хто сказав. Ось, далі, друзі мої, якщо і до цього людина там, там чинить супротив, жарко, не трогай мене і так далі. Ну, дивіться, тут також ми враховуємо, що якщо там пекло на дворі, там сорок п'ять градусів плюс, а вилізете з обіймами, ну, то зрозуміло, да, що тут відбувається. Далі, якщо багато супротиву, можете там ножку покласти, ножичкою дотрогуватися, або коли вже людина заснула, рученьку поклали, да, щоб під час сну людина звикала, що там на ній лежить рука, і, в принципі, це нормально. Поступово, інколи декілька років для цього потрібно, ви привчите свого партнера до безпечної тілесності. І запам'ятайте, тілесність в парі рівноцінно ніжності. Ніжність. Ніжність – це ваша тілесність. Друзі мої, приходьте на мої індивідуальні консультації, задавайте ваші питання. Все, не прощаємося, гарного дня.